Добрий вечір, друзі, добрий вечір, наші підписники, гості каналу. Сьогодні у нас нове надходження. Будемо зараз вигружати трактор John Deere шістдесят три десять, який щойно приїхав з Нідерландів. Зараз все вам детально покажу. Зараз потихесенько буде виїжджати наш Джоні. Ми його так з нетерпінням чекали. Дуже класний апарат. Отак виглядає нічний процес розвантаження техніки. Мабуть, прийдеться зсувати кришу. Ось так. Багато освітлення в Джон Дірі. Дуже ефектно і потужно виглядає. Сподіваюсь, що камера все це вам передасть, дорогі наші глядачі. Продовжуємо, одним словом, вивантажувати апарата. Ось так потихесеньку виїжджає Джоні вперше на українську землю. Дуже ефектно виглядає трактор. Багато світла, хороший, приємний звук двигуна. Ось так. Вітаємо Джоні на українській землі. Буде у нас обробляти тепер наші поля і допомагати нашим фермерам. Такий ось апарат.
Підписуйтеся, будь ласка, на наш канал, всіх, кого цікавить сільгосп і спецтехніка. На все добре, до нових цікавих відео.